Ну, в інтернет-виданнях багато зараз мусують питання. Волинь грає проти двох команд Ліги Європи і Ліги Чемпіонів. Волинь вміє проти таких команд грати. Як вважаєте, чому Волинь налаштовується так серйозно на матчі з сильними командами?
Ну, ми налаштовуємося на кожну ігру і сильними, і слабшими командами. Зараз слабих команд немає в прем'єр-лізі. Всі грають, борються до кінця. Навіть Таврія, в якому вона складі виступає, теж б'ється, дає бій всім командам. Ну, ми налаштовуємося тільки, я вже скільки разів говорив, на перемогу. Деякі матчі нам вдаються, деякі ні, деякі провалюємо. Але зараз дві останні ігри, які будуть з Металістом і Чорноморцем, проходить, ми зробимо все можливе і неможливе, щоб реабілітувати себе перед нашими болільниками, перед всією Україною. Те, що говорять зараз про нас, щоб показати хороший футбол. І постараємося дати бій Металісту. І думаю, що я так хочу, ми хочемо перемогти, щоб трошки все успокоїлося, психологічно підняти футболістів, їхній тонус, тому що зараз вони трошки придавлені після трьох поразок.
З лазарету хто вийшов перед цими матчами? Хто зараз вже в основній групі буде тренуватися?
Буду пробувати Сімінін, вийшов з лазарета. Шабанов сьогодні буде вже тренуватися в повну силу. Ну, є Бікфалді. Сьогодні теж сказав, що може вже тренуватися, подивимося, в якому стані він знаходиться. Але все одно наш лазарет не пустіє, є Парсванія, є Родіч. Більше таких кадрових проблем нема, просто ще є багато футболістів, які висять на карточки, які мають по три карточки. Ігру з Металістом буде пропускати Маслов, який отримав восьму карточку. Ну, він буде пропускати одну ігру.
Ой, на цьому стадіоні ти багато вигравав як гравець. Як тренер, який виводить команду на поле, поки що ні. Хочеться ось цю статистику поламати в матчі проти принципових суперників.
Ну, зовсім дві великих є різниці, коли ти є гравець, коли ти є тренер.
Футболіст виходить і грає, в нього є задача, як обіграти, як забити гол, все зробити, щоб команда перемогла. Тренер більше переживає, більше нервує. Зі сторони все видно, хто помиляється, хто як і грає. Хочеться в даному моменті зіграв би, може по-другому, але ж я і тренер, я вже не можу вийти на футбольне поле. Ну, хочеться, але роки беруть своє. Я просто хочу, щоб наші болільники, яких ми сильно любимо і вважаємо, щоб вони прийшли, підтримали команду в такий час. Після три поразки нам теж, що ми трошки їм завинили перед нашими болільниками. А ми вже з нашої сторони постараємося показати хорошу і достойну ігру.